Ну що ж, після дійсно крутого розквіту серії Splinter Cell та після релізу еталонного Chaos Theory у дві тисячі п'ятому році щось незрозуміле відбулось у менеджменті Ubisoft. Ми пам'ятаємо те, що першу частину у дві тисячі другому році розробила Ubisoft Montreal, потім у дві тисячі четвертому Ubisoft Shanghai разом з Ubisoft Milan випустили Pandora Tomorrow, тобто в них було принаймні два роки на розробку гри, у той час як Ubisoft Montreal вели розробку Chaos Theory. Тобто була ситуація, схожа на те, як відбувається розробка Call of Duty, коли декілька студій веде паралельну розробку нових частин. Але у дві тисячі шостому році відбувся якийсь збій у системі, ну або ж менеджмент Ubisoft об'ївся круасанів. І тому Ubisoft Montreal, Ubisoft Milan та Ubisoft Annecy випустили свою версію Double Agent для Xbox Original, PlayStation два та GameCube. А от Ubisoft Shanghai, Ubisoft Milan та Ubisoft Annecy випустили зовсім іншу версію Double Agent для Xbox триста шістдесят, П К та PlayStation три. І коли я кажу, що це були зовсім різні ігри, я не жартую. Добрий день, ви на каналі Zen View, і це друга частина циклу відео про те, як Ubisoft вбивала серію Splinter Cell. Я повністю перепройшов кастрованого Double Agent, який виходив для Xbox триста шістдесят, П К та PlayStation три, і я все ж таки зміг дістати та вперше пройти трушну версію подвійного агента для Xbox Original, пі ес два та GameCube. Хоча це було дуже важко зробити, тому що Ubisoft приклала максимум зусиль для того, щоб саме ця версія гри зникла з усюди і щоб її неможливо було дістати у дві тисячі двадцять четвертому році. Тому влаштовуйтесь зручніше і давайте розберемось, чому дві версії однієї гри настільки різні і чому версія від Ubisoft Shanghai – це кастрований дегенерат, який став деградацією серії, приведшим до її подальшої смерті. Вперед! Почну з того, що саме цю версію зараз неможливо ніде придбати. Вона зникла з продажу у цифровому магазині Xbox Store, диск з нею неможливо дістати в Україні та навіть на західних сайтах по типу Amazon її неможливо знайти так, щоб було доставлено в Україну. Тому мені довелось скористатись емулятором Xbox Original на П К та потанцювати з бубнами для того, щоб запустити цю версію у більш-менш нормальній роздільній здатності та якості. Відразу кажу, що саме ця версія є дійсно трушним продовженням Chaos Theory, і фінал саме цієї версії початково був основою для Conviction.
Ця версія ну от просто у декілька разів краща за кастрованого Франкенштейна, який вийшов на Xbox триста шістдесят, П К та PlayStation три. Хоча в ній є один недолік і одне дуже дивне рішення. Також важливо розуміти те, що якщо ви не грали в цю версію і грали лише в кастровану, тоді ви насправді ніколи не бачили справжній Double Agent. Різниця між версіями просто шалена. Якщо графіка на більш потужних пристроях тих часів у кастрованій версії зрозуміло, що було значно краща, то от level design, подача сюжету, наявність катсцен і взагалі все, що стосується ігрового процесу, тотально відрізнялась між двома версіями. Тому давайте почнемо саме з версії Double Agent для Xbox Original, для того, щоб ви краще зрозуміли, який триндець відбувся з серією і чому кастрат від Ubisoft Shanghai взагалі не мав права на появу. Цього разу все починається з того, що Сем Фішер під час свого чергового завдання разом з напарником Хішамом Ханзою, запам'ятайте це, бо це дуже важливий момент, отримує термінове повідомлення від Ламберта, який наказує негайно скасувати операцію і евакуюватись. На суперечки Фішера Ламберт повідомляє, що для закінчення завдання були відправлені інші агенти Splinter Cell. Під час евакуації Сем дізнається те, що його донька Сара, про яку нам постійно нагадували у попередніх частинах, загинула під колесами якогось покидька. Звісно, що це вибиває героя з колії, і він починає падати у прірву депресії та відчаю. І от у цей момент Ламберт вирішує відправити свого друга на найважче завдання в його житті, сподіваючись на те, що це врятує Сема від внутрішньої руйнації. Новим завданням Фішера стає проникнення під прикриттям у терористичне угрупування Джі Бі Ей з метою викриття їх планів, ну і звісно, що зупинки їх діяльності. Загалом сюжет у цій версії гри подається у десятки разів краще, ніж у кастраті від Шанхаю. Перед кожною місією нам показували катсцени, в межах яких Фішер вів розмову з директором Вільямсом. Все це подавалось з позиції того, що загалом вся операція давно закінчилась, Сем став ренегатом, і він розмовляє з Вільямсом лише для того, щоб дізнатись, чому директор зробив те, що зробив, а також для того, щоб пообіцяти те, що він прийде за головою Вільямса та всіх, хто встане на його шляху. Тому кожна місія – це по факту були спогади того, що відбувалось. Дуже важливим моментом у історії, який робив фінал саме цієї версії просто суперкрутим, драматичним, а найголовніше, залишав дійсно сильне бажання дізнатись, що буде далі, був персонаж Енріки та те, як Фішер взаємодіяв з цим персонажем протягом всієї гри. Ми пам'ятаємо те, що донька Сема загинула. Так от Енріка, яка входила до Джі Бі Ей, була трішки старша за Сару, і тому Сем бачив у ній свою доньку, і він робив усе можливе, щоб вберегти її.
Навіть коли після провалу завдання з підривом океанського лайнера, який, звісно, що відбувся завдяки діям Фішера, очільники G B A жорстко допитували Сема та Енріку, герой стійко стверджував, що це саме він винен у провалі і що дівчина тут не до чого. До речі, цю та всі інші катсцени ви не побачите у кастрованій версії гри. Ламберт в цій версії гри ніколи не приїжджав на своєму крутому авто впритул до бази терористів лише для того, щоб поговорити з Фішером. В цій версії він постійно був на зв'язку з Семом через приймач, який герою вставили ще у першій частині серії. А ще Ламберт також діяв під прикриттям у вигляді торговця зброєю. По мірі розвитку історії з'ясовувалось те, що у самому N S A є Кріт, який спочатку злив те, що той самий Хішам Ханза з початку гри, агент Ц Р У, і особисто у гравця був вибір – вбити Хішама чи ризикнути репутацію у G B A та врятувати його. Далі той же Кріт зливав те, що Ламберт не торговець зброєю, і знову саме у гравця був вибір, чи підтвердити те, що Ламберт агент під прикриттям, і тоді його вб'ють, або ж навпаки захистити версію про те, що Ламберт торговець зброєю, але знову ризикуючи викрити себе. Ну і звісно, що головний у G B A все ж таки дізнавався про те, що Сем подвійний агент, знову ж таки від того самого Кріта у N S A. Ну і найсильніший момент в сюжеті цієї версії гри – це коли у самому фіналі інший агент Splinter Cell вбивав Енріку на засніженому даху у Нью-Йорку. Сему від цього зривало дах, і він власноруч прикінчував іншого агента Splinter Cell, вирізав собі передавач, по якому з ним спілкувались всі частини серії, і говорив про те, що він іде вирізати N S A. Простіше кажучи, історія у версії Double Agent для Xbox Original та PlayStation два дійсно крута, напружена та з дуже сильною кульмінацією. Але це лише те, що стосується сюжету. Все, що стосується ігрового процесу у цій версії Double Agent, можна описати простими словами: це Chaos Theory два. Розробники перенесли абсолютно всі елементи та механіки з теорії хаосу і, як це й було з першими трьома частинами, додали нові. По-перше, це те, що майже на кожному завданні разом з Семом Фішером був напарник, і гравцю потрібно було постійно з ним взаємодіяти. Ну тобто майже механіки з кооперативу Chaos Theory у сюжетній кампанії. Потрібно було або підсаджувати напарника, щоб він забрався кудись і з того боку відкрив шлях Сему, або потрібна була взаємодія для того, щоб залізти на високу стіну чи добратись до вентиля або іншого місця.
Також у деяких завданнях напарник міг потрапити у халепу, і його потрібно було рятувати. Саме ось це нововведення дуже сильно посилювало історію між Семом та Енрікою, тому що гравець дуже часто безпосередньо взаємодіяв з цим персонажем у ігровому процесі. Вони постійно спілкувались, і саме тому фінал історії сприймається дуже сильно навіть сьогодні. По-друге, це головна зброя Фішера. У цій версії гри ви могли перемикатись між трьома атачментами зброї: лаунчер для запуску підствольних гаджетів, дробовик або снайперська гвинтівка. Процес перемикання між атачментами супроводжувався анімацією того, як Сем на ходу переобладнував зброю, і це мало вплив на ігровий процес, тому що переобладнання займало дорогоцінний час, і під час бою, коли вас помічали, було дуже ризиковано перемикатись між атачментами, тому що вас могли запросто вбити, поки Фішер переобладнував свою зброю. Тому потрібно було дуже ретельно підходити до питання ведення відкритих протистоянь і намагатись спочатку розвідати ситуацію навколо і потім перемикатись на потрібний атачмент до початку бою. По-третє, і це найголовніша і найбільша різниця між версіями гри, це система репутації Сема з G B A або з N S A. У цій версії гри ця система була представлена у вигляді однієї шкали. З лівої сторони була іконка G B A, ну а з правої була іконка N S A. А гра починалась на тому, що репутація Фішера була посередині, тобто вона була нейтральна. Далі у грі, так само як і у теорії хаосу, були головні та другорядні завдання і були завдання можливості. А найкрутіше це завдання, які суперечили одне одному, і виконання одного повністю блокувало інше. Наприклад, G B A дає завдання вбивати всіх у місії в метро, а N S A навпаки дає завдання нікого не вбивати. І от саме гравцю потрібно було вирішувати, що робити. Як не складно здогадатись, все це призводило до того, що гравцю постійно потрібно було балансувати між тим, щоб не впасти у відвертий тероризм, але і не перейти у бік ідеального агента, тому що будь-який перегиб у той чи інший бік призводив до провалу всієї операції. Винятком була лише передостання місія на базі G B A, де вже сильно не мало значення те, що ви відверто звалитесь у бік N S A, тому що всі завдання там мали дуже сильний моральний та психологічний тиск на гравця. Ну і в будь-якому разі Крід з N S A все одно зливав Сема на початку фінальної місії. Також те, в який бік схилялась ваша репутація, впливало на те, які гаджети та який арсенал у вас буде на завданні. Простіше кажучи, намагаючись триматись середини, ви майже завжди були з мінімальним спорядженням. Саме у цій версії залишились показники стелсу та рівня шуму. Ну і ще абсолютно всі рівні в цій версії тотально відрізнялись від кастрованої версії гри.
Перша ж місія у грі абсолютно інша, проходиться по-іншому і завершується логічно підводячи до катсцени. Легендарний рівень з пограбуванням потяга у метро Нью-Йорка, який засвітився у трейлерах гри, але який так ніколи і не побачили ті гравці, хто придбав кастровану версію. Також всі рівні, крім самого першого, відбувались у нічний час, так само як це було у перших трьох частинах. Ну тому що це логічно для стелс-гри, в якій найважливішим було залишатись у темряві. Але це теж ще не все. Мультиплеєр та кооператив також дуже сильно відрізнялись від того, що вийшло у кастрованій версії гри. Мультиплеєр перестав бути таким, як він був у Pandora Tomorrow та Chaos Theory. Відтепер кожна з команд грала з видом від третьої особи. Обидві команди мали однакові набори гаджетів та вмінь. Ну а самі матчі стали більш схожими на традиційний Team Deathmatch і так далі. Кооператив же зробив шаг уперед у питанні сюжету. З точки зору механік це було абсолютно все те ж саме, що і у теорії хаосу. Все ті ж крутезні взаємодії між гравцями і так далі. Та от події всіх кооперативних місій відбувались не просто паралельно сюжету, вони проходили у тих самих локаціях, що і завдання з кампанії, але у інших місцях із зовсім іншим левел-дизайном. Та найкрутішим було наступне. У кампанії ми дізнавались те, що одна з бомб з червоним Меркурієм буде доставлятись на нафтовому танкері, тому самому, який Сем захоплював для джі бі ей. І остання місія у сюжеті кооперативу якраз таки проходила на цьому танкері посеред океану. І метою гравців було знешкодити терористів та бомбу. Тобто кооператив доповнював сюжет, і тому його проходження дійсно було цікавим. На жаль, я не зміг знайти дані про продажі саме цієї версії Double Agent, тому що, як я й сказав на початку відео, Ubisoft приклали максимум зусиль для того, щоб ця версія гри зникла і ніде не фігурувала. Чому? Да тому, що вони зробили кастровану версію каноном серії. Ну а тепер, коли ви почули про те, чим була версія Double Agent для Xbox Original та PlayStation два, настав час подивитись, якого кастрата отримали фанати серії на Next Gen консолях того часу та й на П К. Особливо це важливо для фанів серії саме на П К, тому що до цього моменту вони грали у перші три частини, які були однакові всюди. Звісно, що вся фанбаза Splinter Cell очікувала логічного продовження теорії хаосу, і мені складно уявити, яке було розчарування у тих людей, хто придбав тоді Xbox триста шістдесят і не отримав ту гру, яка вийшла на попереднє покоління консолей, а отримали те, що отримали. Ну а гравці на П К так і взагалі не знали про те, що справжній Splinter Cell чотири вони ніколи і не побачать.
Цю версію розробляла Ubisoft Shanghai при підтримці двох інших студій. І відразу кажу, що крім дійсно набагато кращої графіки та виключно одного моменту, пов'язаного з завданнями на базі G B A, ця версія тотально гірша в усьому іншому. Тому не будемо довго затягувати і почнемо розбір цієї версії Double Agent. Ну що ж, першою жертвою чудового рішення Ubisoft став сюжет, його подача і цілісність. Глобально події в цій версії були ті ж самі, що і у версії для оригінального Xbox, але вони були перекручені, з гри зникли взагалі усі катсцени, що були в тій версії, і повністю зникли розмови Сема Фішера з директором Вільямсом. А що ж залишилось? Ну, замість всього цього, перед місіями голосом проговорювали брифінг наступного завдання під супровід невеликого відео, яке повторювалось по колу і взагалі не мало ніякого значення для сюжету. Також додали катсцени на ігровому рушії, які також загалом нічого важливого не несли. Ну і звісно, що в деяких місіях навалили пафосу, який ну от нахрін не здався серії Splinter Cell, по типу такої, як Фішер пафосно стрибає з літака, або як він має впоратись з керуванням гелікоптера. Та найстрашніше обрізання та катування відбулось з загальним сюжетом. У цій версії на перше завдання Сем відправляється з якимось ноунеймом, якого вбивають у цьому ж завданні. Ніякого Хішама Ханзи. Саме завдання закінчується тим, що над ворожою базою зависає літак та скидає трос, по якому Фішер забирається на гору. Але відразу після цього з якогось дива вставлена катсцена саме з версії для Xbox Original, коли Фішер звідкись у зовсім іншому одязі забігає у літак, що стоїть на землі. Це виглядало і виглядає зараз дуже тупо та криво. Далі зав'язка йде та ж сама. Ламберт повідомляє Сему про те, що його донька Сара загинула. Той впадає у депресію та руйнацію, і його відправляють на завдання під прикриттям по вторгненню до G B A. Єдині катсцени, які можна було бачити в цій версії гри, були тупо взяті з версії для Xbox Original. Ну а далі починався тотальний триндець. Порядок всіх завдань було змінено. Завдання у метро взагалі не було, і замість нього була вкрай тупорога завдання у готелі Шанхаю. Якщо у версії для Xbox Original гравець був на базі терористів лише два рази за гру, то у версії для Xbox триста шістдесят це відбувалось чотири рази, і кожен раз Сем мав понаробляти купу диверсій на цій базі. Ламберт замість прикриття у вигляді торговця зброєю тупо під'їжджав до бази терористів на власному авто та балакав з Фішером через паркан. Звісно, що через такі тупорогі дії його спіймали. У грі навіть прямо говорилось: та от якийсь довбойоб вештався постійно навколо бази.
Енріка з персонажа, у якому Сем бачив доньку, перетворилась на шльондру, яку Фішер трахнув. Тому коли лідер джі бі ей вбивав її пострілом у голову, це взагалі не викликало ніяких емоцій. Тим паче, що пізніше по грі можна було підійти до її тіла та холоднокровно відсканувати сітківку ока. Ну тобто з ключового персонажа, смерть якого робила Сема ренегатом, Енріку перетворили на хрін зна шо. Хішам Ханза з'являвся не звідкіля, просто у одному з завдань, і нам чомусь потрібно було його врятувати. Чому? Ну тому що так само було у завданні у версії з Xbox Original. А те, що до цього завдання були передумови і від самого початку гри гравця знайомили з Хасамом, та на це начхати, головне те, що графоній краще. Ну і закінчувалась ця версія Double Agent максимально всрато. Якщо гравцю вдавалось вийти на справжній трушний фінал, а це було дуже легко зробити, то вся історія закінчувалась простим написом «Далі буде». Простіше кажучи, дійсно сюжетно орієнтований Double Agent з Xbox Original та PlayStation два перетворився на якусь клоунаду у версії для Xbox триста шістдесят та П К. Але це був лише початок деградації. Все, що стосується ігрового процесу у цій версії гри, можна описати словами «Ну, Ubisoft хотіли, але обісрались». Технічно всі механіки були взяті з теорії хаосу без жодних змін. Навіть додали можливість ховатись в певних шафах та під столами. Але з гри повністю вирізали показники рівня стелсу та рівня шуму, при тому, що вороги продовжували реагувати на шум. Замість всього цього зробили те, що колір ліхтарика на спині Фішера був зеленим, якщо ви були у темряві та вас не побачили, жовтим, якщо був ризик, і червоним, якщо почався триндець. Нормальне меню з вибором дій при підході до дверей і так далі замінило на один квадратик знизу по центру екрана, і треба було не забувати, що якщо затиснути кнопку, то можна було прокручувати всі доступні дії в усі боки. Навіщо ось все це було робити, зрозуміло лише тим, хто це зробив. Ніяких напарників на завданнях з вами взагалі ніколи не було. Тобто одне з нововведень версії з Xbox Original просто вирізали і хрін з ним. Ніякого переобладнання зброї при зміні атачменту не було, його теж вирізали. Ну а найголовніше це, звісно, що ігрові рівні, які знову ж таки невідомо навіщо, були абсолютно іншими. При тому, що події, крім готелю у Шанхаї, відбувались на тих самих локаціях, що і у версії для Xbox Original. Почнемо. Перша місія тотально інша і значно коротша.
База G B A зовсім інша. Місія в Охотську по захвату нафтового танкеру мала зовсім інший level design, відбувалась вдень без будь-яких натяків на хованки у темряві, і звісно, що проходилась вона зовсім по-іншому. Місія на океанському лайнері відбувалась знову у сонячний день і знову ж таки проходилась зовсім по-іншому. Місія у Кіншасі знову сонячний день і знову все проходилось зовсім по-іншому. Навіщо було все це так тотально змінювати, не зрозуміло від слова зовсім. Але крім всього цього, у деяких завданнях так і взагалі відбувався ідіотизм. Голова G B A каже: «Фішер, залишайся на місці і чекай». Після чого гравцю кажуть: «Так, давай пробирайся і дізнайся, про що там будуть говорити». І при цьому ні в кого з терористів не виникало питання, а куди Фішер подівся, а хто це виробив купу охорони у будівлі і так далі. Найтупіше відбувалось у Кіншасі, коли вам спочатку кажуть: «Пробирайся у будівлю, щоб підслухати розмову», а потім «Швиденько біжи назад на місце, де тебе залишив лідер G B A». І найтупіше полягало в тому, що навіть якщо не вст-, ви не встигали повернутись на місце вчасно, у терористів взагалі не виникало ніяких запитань. Ну а те, що стосується найголовнішої механіки з репутацією, це взагалі деградувало у повну хрінь. Ніяких завдань, що суперечили одне одному, взагалі не було. Замість однієї шкали зі зміщенням маятника то в один, то в інший бік, було представлено дві окремі полоси, які взагалі ніяк одна від одної не залежали. Якщо гравці проходили цього кастрата ретельно, то абсолютно в кожному завданні можна було легко виконати всі завдання від N S A та всі завдання від G B A і мати при цьому стовідсоткову репутацію з двома угрупуваннями. Щоб ви розуміли, я дійшов до фіналу гри зі стовідсотковою репутацією і там, і там. І як ви думаєте, відбувалось викриття Сема? Ну, все просто. Треба було зробити одне єдине рішення – вбити довбойоба Ламберта чи вбити члена G B A. І це, ну, тупо відбувалось у самому фіналі гри. Вбили челіка з G B A, усе, всі ваші сто відсотків довіри миттєво падали до нуля. Вбили Ламберта, ну тоді репутація з N S A миттєво падала до нуля. Ніякого кріта, який викривав Сема, не було. Ніякого напруження від того, що потрібно було постійно балансувати між рішеннями, як це було у версії для Xbox Original, взагалі не залишилось. Також забудьте про те, що ваша репутація впливала на те, які гаджети у вас будуть і так далі.
Всього цього також не було в кастрованій версії. Для відкриття взагалі всього арсеналу просто потрібно було виконувати завдання з зірочкою. Таким чином я добрався до фіналу гри, озброєний до зубів, взагалі з усім, що тільки можливо було відкрити. Звісно, що і мультиплеєр, і кооператив у кастрованій версії також були не такі, як у нормальному Double Agent. Точніше, нормального кооперативу в кастрованій версії взагалі не було. Мультиплеєр же залишився таким самим, як у Pandora Tomorrow та Chaos Theory, з невеликими змінами. Ну а замість нормального кооперативу з сюжетом, в цій версії були різні мапи з мультиплеєру, на яких можна було весело дрочити однотипні завдання проти ботів для надрачування очок і відкриття скінчиків та іншої срані. Все, нічого більше я не можу сказати ані про мультиплеєр, ані про кооп у цій кастрованій версії гри. Пам'ятаєте, я казав про те, що у версії Double Agent для Xbox Original був один недолік, а у кастрованій версії був один приємний момент. Так от, це стосується всього, що відбувалось на базі G B A. У версії для Xbox Original під час завдань на базі у вас не було жодного обмеження ані по часу, ані по вашим діям. Не можна було лише всіх вбивати. А так ви могли вільно прострілювати камери, розбивати лампи, вирубати взагалі всіх представників терористів і так далі. І на це взагалі не було ніякої реакції і ніяких наслідків. Ось лише цей момент дійсно виглядав тупо та нелогічно. У версії ж для Xbox триста шістдесят та П К під час кожного завдання на базі G B A у вас завжди був ліміт часу, за який було потрібно встигнути виконати принаймні головні завдання і повернутись на місце, де вас залишив один з терористів. Звісно, що все це було дуже легко, і тому я встигав виконати взагалі тупо всі побічні завдання та завдання можливості, включно з усіма головними, і часу ще залишалось декілька хвилин. Але найголовнішим і дійсно більш логічним було те, що вам взагалі не було дозволено нікого вирубати на базі, ви не могли розбивати джерела світла і так далі. Тобто вам потрібно було робити все, постійно ховаючись від N P C та систем безпеки і не залишати слідів. Ось це єдиний плюс версії Double Agent для Xbox триста шістдесят та П К у порівнянні з версією для Xbox Original. Версія Splinter Cell Double Agent для Xbox триста шістдесят та П К стала початком деградації серії, не дивлячись на більш круту графіку та той єдиний плюс, про який я сказав. Версія ж для Xbox Original була дійсно крутим та логічним продовженням теорії хаосу, з дуже крутим фіналом і нереально сильним задатком на продовження. Але, на жаль, цю версію гри зараз майже нереально дістати офіційними шляхами. І тому, якщо є бажання пограти та побачити справжній Splinter Cell чотири, то тоді доведеться використовувати емулятор і так далі.
Розповідати, де і як все це дістати і як налаштувати, я не буду, бо це все ж таки не дуже законно. Хоча ані Ubisoft, ані Microsoft не залишили іншого вибору, повністю прибравши цю версію гри з магазину. Ось так і почалась деградація крутої серії ігор, всього від якогось дегенератського рішення менеджменту Ubisoft. Ну а далі на серію чекала лише смерть, але про це у наступному відео. Версію Double Agent для Xbox триста шістдесят можна вільно придбати зараз на Xbox або у Steam, якщо, звісно, у вас буде бажання в неї грати, знаючи про те, що вона кастрована і про те, що була дійсно крута версія цієї ж гри. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!